Для вас буде дитяча історія.
Я вітаю вас, друзі. Сьогодні нас небагато, але сьогодні в нас такий серйозний контингент, тому історія теж буде така серйозна. Я думаю, що цікаво вам буде. Готові слухати? Отже, сьогодні історія про молодого хлопця, якого звали, в нього таке дивне ім'я було, його звали Акімарал. Він був молодий Акімарал. Ще раз, да? Угу. Потім ще поговоримо. Да. Отже, Акімарал був вождем африканського племені. Він був молодий, дуже такий завзятий. І ось у нього виникла проблема. В їхнє плем'я, в їхнє селище приїхали християнські місіонери. І вони хотіли розповідати про єдиного Бога. Але Акімарал і його друзі, вони були дуже проти. Вони чинили всякий супротив. Вони навіть погрожували і всяко перешкоджали, бо в них були свої боги, і їм якийсь там єдиний, якийсь невидимий, якийсь всемогутній зовсім був не потрібен. Ось така була ситуація. Одного разу вночі Акімарал побачив сон. І він був просто жахливий. У цьому сні за ним біг якийсь величезний жахливий звір. І ось-ось мав наздогнати його. Він біг швидше, але звір був набагато сильніший, більший і швидший. І ось ще мить, і цей звір кинувся на нього. І кинувся йому на горло. Його гострі зуби вп'ялися в тіло Акімарала. Він скрикнув і проснувся. Фу, дуже добре, що це тільки сон. Він був такий наляканий і такий, так його вразив цей сон, що він навіть не зразу зрозумів, що відбувається насправді. Але якщо це тільки сон, то чому ж його горло досі щось тисне? І з кожною хвилею все більше і більше. Він не зразу зрозумів, що його шию оповила величезна змія.
Уявляєте собі, величезна змія з кожною хвилиною все сильніше стискала його горло. Ну все, це кінець, подумав хлопець. Він не вірив, що щось або хтось може його спасти в цій ситуації. Він від переляку і жаху не міг навіть поворушитися. А змія здоровенна все більше і більше стискала його горло. І він вирішив, іншого шляху нема, спробую. Що там казали місіонери про якогось невидимого Бога? Покличу його, бо іншої надії немає. Він думав, що він кричить, але насправді це був тільки тихенький хрип з придушеного, здавленого горла. Бог місіонерів, невидимий і єдиний, допоможи мені. Як тільки він це сказав, у слідуючу минуту він почув якісь дивні слова. З темного кутка своєї хатини він почув: бо своїм анголам він накаже про тебе, щоб тебе пільнували на всіх дорогах своїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив о камінь своєї ноги. На лева і вужа ти наступиш, левчука й крокодила ти будеш топтати. В цю хвилину змія завмерла. Вона перестала стискати його горло. Що бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає моє ім'я він. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його. Змія почала розпутувати і відпускати горло Акімарала. І довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Коли голос замовк, змія залишила його і втекла від хлопця. Він лежав, наче паралізований. Він ще досі не міг повірити, що його минула ця неминуча смерть. Він приглядувався в темний куток своєї хижі. І ось коли вітерець захитав дверцята, і в сонячному світлі він побачив, що в кутку стояв один з місіонерів, а в руках він тримав Біблію.
Хлопець зірвався на ноги, впав на коліна перед місіонером і почав кричати: «Дякую тобі, святий чоловік! Слава, слава!» А місіонер добавив: «Богові, тільки Богові слава!» Він підняв хлопця з колін і розповів йому, що слава може бути тільки Богові. А я, каже він, зовсім і не святий. Я, звичайно, його інструмент Божий. А він говорив до мене. Так, дійсно, Бог говорив до тебе через мене. Через годину, коли це сталося, на великій галявині цього селища зібралося все плем'я. І малі діти, і дорослі, і жінки, і чоловіки всі зібралися і покликали місіонерів. Вони всі чули про чудову історію, про спасіння їхнього вождя. І тепер були готові слухати місіонерів. Цілий день, аж до вечора вони слухали і слухали про чудеса Ісуса, про зцілення, про Його силу і могутність. А вечором один за одним почали виходити до сцени і каятися, залишати свої гріхи і навертатися до Ісуса. Вже коли стемніло, вони повиносили з своїх будинків всіх своїх ідолів, всіх своїх богів, яким вони колись вклонялися. Зібралися вони біля прірви і в ту прірву все поскидали. Ось так все селище, від малих до великих, все плем'я покаялося і прийняло Ісуса. Ось бачите, як з цієї історії ми бачимо, що Бог вміє навертати серця своїх ворогів. А ще з цієї історії, що ми можемо знати цікаво? Який ще урок ми можемо взяти з цієї історії? Як ви думаєте? Ще в цій історії ми бачимо, що навіть тварини і навіть змії слухаються Бога. І якщо Бог повелів щось зробити, вони йому не перечать і слухаються Божого Слова. Давайте помолимося. Хто хоче помолитися? Марія?
Ісус, допоможи нам слухатись Тебе, допоможи, щоб війна закінчилась, щоб було мир. Допоможи взяти урок з цієї історії, допоможи, щоб всі слухались до Тебе, щоб всі люди покаялись. Дякую за все. Амінь.
Давайте ще я помолюся. Да? Небесний Батько, вдячні тобі за те, що в тебе є безліч шляхів, як навертати людей до тебе, як впливати на їхнє серце. Вдячні тобі за цю історію, просимо тебе, допоможи, щоб і ми теж ніколи не були супроти тебе, щоб ми ніколи не противилися тобі, ніколи не сперечалися, але покладалися на тебе, йшли за твоєю волею і за твоїм словом. Вдячні тобі за все. Амінь.